Колеги, вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, перше грудня. З чим я всіх вітаю. І ми сьогодні повністю огляд по ринку робимо. Ну, по-перше, фундамент, да, і потім далі вже дивимося, звичайно, на графіки. І так, ну давайте з фундаменту. Значить, в рамках тижня у нас, можна сказати так, тиждень буде насичений, подій багато. Давайте будемо розбирати сьогодні, наприклад, да, із того, що вже виходило. Ми бачимо, в Японії капіталовкладення виходили, валова прибыль по Австралії виходила, виступ голови Банка Японії Уеди. Ось сьогодні виступав Банк Японії і е, ну, я в новинах в каналі не писав, але зазначено було, що Японія буде все ж таки піднімати ставки. Ну, як ми з вами раніше дивились, е, це, напевне, буде, ну, давайте навіть зараз подивимось більш точніше, коли в нас це відбудеться по прогнозах. Ну, тобто навіть не по прогнозах, по даті. Нас цікава дата, коли буде наступне засідання по ставці. Це відбудеться воно дев'ятнадцятого грудня. Це в нас е, п'ятниця, ну, через, як бачимо, через три тижні. Ну, коротше кажучи, очікується, що, ну, в принципі, зазначив вже голова Банку Японії, що ставки будуть підніматись, і тому на грудень місяць ми чекаємо підняття ставки, ну, як мінімум, ну, на нуль двадцять п'ять базових пункта. Тому поки що Японія зберігає той курс на підняття ставок. Пам'ятаєте, ми з вами буквально минулого тижня обговорювали про те, що деякі банки очікують падіння долара проти японської єни, якраз таки на фоні можливих підняття, підня-, можливого підняття ставки. Поки що це підтверджується. Далі, сьогодні ще по Китаю виходив виробничий індекс ділової активності, ну і, в принципі, по нічних подіях все. На Європі бачимо без новин. Британія дає нам об'єми споживчого кредиту, кількість одобрених іпотечних кредитів, ну, коротше кажучи, кредитування, нічого цікавого. Індекс ділової активності в виробничому секторі по Канаді, ну і Штати дають індекс ділової активності в виробничому секторі. Ось тут бачимо помічена новина важливим маркером, да, тобто це означає, що тут можливо буде волатильно. На це звертаємо увагу. Нагадаю, що американський уряд вже працює і, відповідно, статистика від Америки ми будемо, статистику від Америки ми будемо отримати регулярно тепер. За графіком та, яка має бути планова статистика, і, відповідно, наздоганяти будемо те, що було пропущено за два місяці шатдауну. Тому на цьому тижні ми ще отримаємо, ну це так забігаючи трохи вперед, ми ще отримаємо ринок праці по Америці.
А далі, тобто сьогодні, да, ми бачимо ось тут о п'ятій годині вечора індекс ділової активності в Америці, на це звертаємо увагу. Далі, на завтра вночі попередні дані по е, дозволам на будівництво, тобто по нерухомості, е, виступ представника Ф Р С, е, председателя, ну, голови Ф Р С, коротше кажучи, Павела. Да, ось тут ми бачимо нічна, нічний виступ його запланований, ну, значить, закладаємо в позиції однозначно, тому що це Павел, це голова Ф Р С. Сьогодні по Ф Р С були новини, я вам також їх запостив. Офіційно з сьогоднішнього дня, да, завершилась програма Q T і очікується, що програма Q E буде відновлена, поки без дат, без строків, можливо, Павел якийсь світ пролє, а можливо, воно йому вже не треба, тому що він в травні закінчить свою роботу і вже ось тут, да, ми маємо принаймні інформацію, хто буде новим. Ну, одна із кандидатур, але якщо її публічно вже озвучили, думаю, так воно і буде. Це радник Трампа Хесет. Він буде, скоріш за все, новою головою Ф Р С, і, відповідно, очікується, що буде м'яка політика від Ф Р С. Тобто питання, коли Q E відновиться, це вже, я думаю, питання часу, і, відповідно, на цьому ринки можуть очікувати на, на зростання ризикованих активів, як тут було зазначено. Ну, принаймні в першому півріччі, да? А чому зростання ризикових активів? Тому що долар друкується, накачується фінансова система, ці всі гроші заливаються у ринки. І, відповідно, купуються ризиковані активи для того, щоб, ну, тобто, яка мета, да, заробляти. Тобто інвестори вкладають в ризиковані активи, щоб заробляти. Тому, коротше кажучи, ось такі події на нас, я думаю, скоро вже, в принципі, вже чекають. Да? Питання, коли вони будуть реалізовуватись. І ось цей виступ Павла, можливо, якийсь світ пролє, тому обов'язково закладаємо свої позиції. Далі, із, ну, ближче, ближче до ранку, да, сьома ранку, індекс довіри споживачів по Японії. Бачимо на європейських, на європейській сесії Британії індекси на житло. Європа дає нам попередні дані по рівню інфляції, а я вам вже колись наголошував, що Європа якраз реагує на попередні дані по інфляції, тому можна говорити, що завтра в Європі виходить інфляція. І ось такі цифри ми маємо. Да? Тобто ми маємо попередній показник два і один, консенсус два і два, прогноз два і один. Тобто, ну, очікується, що інфляція буде без змін, залишиться на місці. Слідкуйте обов'язково, тому що <clears throat> це інфляція, відповідно, ми з вами вже обговорили минулого тижня, що Е Ц Б сказало, да, сказав Європейський центральний банк, сказав, що припиняють вони, да, це питання зі ставками, тобто ставку вже знизили і більше її знижувати не будуть. І якраз таки тепер слідкуємо за інфляцією, як буде себе вести інфляція, тому що якщо вона буде зростати, треба буде ставки зниж... ставки піднімати. І навпаки, якщо інфляція буде падати, то, в принципі, Е Ц Б досягла того, чого хотіла. Тому за інфляцією слідкуємо.
Далі, ну ще буде, бачимо, є рівень безробіття по Європі, виходити в тому числі, да, от в один день. Ну, також за цим слідкуємо. Тобто тут Європу завтра, можливо, буде трусити. А, ну, відповідно, різниця в цифрах, да, ви вже знаєте, чи, як цифри різняться, від цього вже буде все залежати. Далі, ділова е, впевненість по Мексиці, виступ Багамас, ну, виступ на одного з членів Ф Р С. Це вже нам не цікаво, тобто бачимо на Америці без якихось серйозних подій. Тобто завтра Європа буде рулити. В середу. Вночі промисловий індекс е, по Австралії, темпи росту В В П. Ну, В В П стежимо, нас цікавлять більш річні показники. А ось вони, ось вони в річному обчисленні, ось тут. Ну, бачимо прогнози на зростання. А тут це позитив. Е, Значить, е, далі ставка. Ось тут пішов прогрів по ринку праці, зміна зайнятості від A D P. Е, Це, знову ж таки, да, та компанія, яка е, збирає дані по ринку праці, і на неї можна орієнтуватись, тобто вона дає показники, це вже ми маємо, е, це вже, в принципі, правильний показник за листопад. Листопад закрився, і ми вже будемо отримувати дані за листопад по безробіттю. Далі виступатиме Лагард в середу. Знову ж таки, це голова банку Е Ц Б. Останні її виступи були ні про що, але тим не менш, ну, про це треба знати. Індекс експортних цін, цін на імпорт, тобто індекс, е, цінові індекси пішли, і, ну, скоро вже будемо отримати ще інфляцію в Америці. Промислове виробництво, індекс ділової активності, запаси нафти. Тобто нічого цікавого, бачимо, нам тут е, сайт підкреслює ось цю подію, індекс ділової активності в сфері послуг, ну, також закладаємо позиції, тому що, можливо, потрусять ринки. В четвер торговий баланс по Австралії. Ось такі цифри. Британія, індекс ділової активності, Європа, роздрібні продажі, ну, Штати, відповідно, Jobless Claims, на це звертаємо увагу, тому що не дають уявлення про ринок праці. І, в принципі, далі, ну, індекс ділової активності по Канаді, да, важливий показник для канадського долара, тому з ним стежте, якщо торгуєте канадського долара чи плануєте торгувати. Ну і, в принципі, далі все. Ну і п'ятниця — ключовий день в плані новин по штатам. Тобто ринок праці ми маємо отримати. Давайте подивимося, чи будемо ми його зараз тут чи будуть вони його публікувати. І так, по Японії розходи на домогосподарство, індекс цін на житло в Британії, на, на Європі бачимо без подій, Мексика, індекс довіри споживачів, Канада, рівень безробіття, кількість зайнятих, ну зрозуміло. По Канаді, от також, якщо торгуєте канадський долар. Штати, базовий індекс цін розходів на особисті потреби, доходи, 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 і чомусь ми бачимо, не публікують. Ну, можливо, це якраз перенесено воно з тим, що, можливо, да, з Днем подяки, тобто зараз ось ці новорічні речі пішли, да, і, відповідно, десь, можливо, будуть якісь переноси. Але чомусь я думав, що ми отримаємо. Зараз я перевірю, тут я вранці календар писав.
М, Да, немає, немає запланованих. Бачите, я сказав на початку, що ми отримаємо статистику по ринку праці, я помилився. Ми і отримаємо її значно тиждень пізніше. А, ну, ми отримаємо попередні дані від A D P, це буде в середу. <clears throat> Ось тут. А, це такий певний орієнтир. Тому на нього також можна, е, ну не можна, а обов'язково звертаємо увагу, тому що, можливо, ринок на, на такій події також може е, дати якусь, ну, знову ж таки, невелику, але десь оці от тряска, да, в- в- навіть в рамках півгодини е, збігають вгору вниз і просто щоб зайвий раз не повиносило. Ось такий фундамент у нас. Кожного дня ми маємо важливі новини, а тому обов'язково перед торговлею, перед торгівлею, да, зранку передивляйтесь ще раз і собі записуйте, коли які новини, щоб у вас не було якихось неприємних сюрпризів. А, Поїхали по графіках. Що ж тут у нас? Ну, євро без змін торгується, да, вона в нас в рамках трикутника, ну і плюс ми очікуємо виходу вниз. Е, Тут уже єдину поправку робимо на інфляцію в Європі, яка буде публікуватись в рамках тижня, плюс виступатиме ще Лагард. Ось тут, можливо, десь і будуть пробивати цей трикутник або вгору, або вниз. В будь-якому випадку нас чекає, да, вихід з зони вгору. Тоді купуємо, вихід, ну, після технічного закріплення, да, фундамент не реагуємо. Вихід з зони вниз, так само технічне закріплення і потім продаємо. А, тобто не поспішаємо, да, на фундамент реагувати, тому що фундамент може як вниз, потім знову повернутися в те ж саме місце, звідки почалась реакція. По британському фунту ось так у нас це все діло відбувається. Бачимо, застряг поки що фунт. Іде в нас ось в такому сценарії. Якщо ви без позиції, відповідно нічого не робимо, ми висимо в повітрі прямо, прямо посередині між зонами. Якщо ви в купівлі, беззбитковість, чекаємо на зростання, ну, уважно з беззбитковістю, щоб зайвий раз також не повиносило. Якщо ви шукаєте варіанти шортів, ну тоді, відповідно, <clears throat> ось тут. Ось таким чином, да, не поспішаємо. Якщо шукаєте, де купити ще раз, ну, як варіант, спробувати на саму фігуру, тому що ми з вами відмічали, да, ось це подвійне дно, і воно ось тут іде пробиття, реалізація, да, можливо, якраз закріплення підуть вгору, тому що якщо буде дно відпрацьовуватись, то ми очікуємо фунт аж сюди. Це якраз у нас ця проекція, ну, висота, да, ось цього дна найменшого. А якщо шукаєте десь нижче, ну тоді як варіант, можливо, і при новому заході сюди відбиття, закріплення і все як по класиці. Тобто ось такі варіанти по фунту. Долар єна ось так у нас торгується, бачимо, підійшли ми знову до зони. Можливо, ось ця реалізація. Ось тут можливо повторення ось такого, ну не те, щоб не, не повторення сценарію, да, а відновлення цього сценарію і повністю робота в ньому. Тому що ми над зоною. Відповідно, якщо не над зоною, технічно відбиваємось, закріплюємось і потім можливе зростання. Австралія у нас торгується ось таким чином, вийшла з зони вгору. Відповідно, це може бути закріплення вгору і лонги.
Ось таким чином. Да, вихід є, закріплення чекаємо, і потім можна спробувати купити. Ну, в разі, якщо ми будемо закріплюватись, тому що ми будемо торгуватись над зоною. В разі зона у нас невеличка, в разі, якщо ми її пролітаємо вниз, тоді як варіант спробувати ще раз, як було ось тут, із останнього, да, її зашортити. Е, Н З Д <clears throat> ось так торгується зі спробою вийти вгору. Ну, побачимо, поки що, можливо, тут навіть в рамках кліну, да, от ось тут на маленькому фреймі є клін, можливо, його випишуть і на ньому навіть не вміщається, давайте М п'ятнадцять. Можливо, його випишуть і на ньому впадуть вниз. Ну, ось так це все діло у нас виглядатиме <clears throat> ось тут. Тобто, можливо, тут в рамках кліна і потім впадуть. Коротше кажучи, поки ми торгуємо в межах зони, е, в самої зони, да, нічого не робимо. Якщо будемо виходити вгору і закріплюватись, ну, тоді, відповідно, відскок вгору. Ні, значить, е, чекаємо протилежного виходу вниз. Ось таким чином. Долар Канада ось так торгується. Ну, все посипалось, да, ось ці варіанти. Ну, знову ж таки, поки ми в зоні, ми це з вами намічали, ці всі варіанти, але поки ми в зоні, значить, відповідно, чекаємо виходу з зони, або вниз, або вгору, і там далі вже на ці всі речі дивимось по-іншому. А так, ну, хай собі торгується, як то кажуть. По нафті, ось так у нас все це діло зараз відбувається. Бачимо, поки що нафта, ну, ніби йде в лініях, да? Ми з вами лінії де малювали? Ось тут, коли ми були, десь в цьому місці нафта перебувала, ми ці лінії дві накреслили, да? Ну і так воно з того часу ніби в них і рухається. Ну, відповідно, якщо ви в шортах сидите, значить чекаємо нижче. Ну, не без відскоків вгору, тому що дійсно такі варіанти не виключаються. Хоча це вже не буде ось цей наш трикутник. Ну, в принципі, в рамках лінії, да, він буде, але це вже не буде його класичне відпрацювання, тому що в класиці він мав зробити всього-навсього всередині п'ять хвиль. Ми бачимо, ми затягнулися. Мало бути один, два, три, чотири, п'ять, і потім простріл вгору. І тоді це було відпрацювання фігури. А в нас, бачимо, це сиділо, затягнулося на шість, сім вже пішло, а далі що буде, ну, невідомо, да? Тому, ну, звичайно, відскоки ось ці можливі, але не будемо говорити, що це вже в рамках цього трикутнику. А в іншому випадку чекаємо подальшого зниження, можливо, воно все ж таки відбудеться до кінця. А до кінця це мається на увазі ось сюди, до цього рівня, потім відскок. А, нафта, ой, не нафта, перепрошую, газ у нас іде все нормально, за планами ми поступово зростаємо, ну, чекаємо виходу з зони, закріплення і йдемо на п'ять і вісім. Туди наша дорога. Золото в нас торгується ось таким чином, ну, поступово зростає, да, в рамках ось цього сценарію, про який ми з вами говорили ще минулого тижня.
Ось так воно все відбувається. Якщо ви в купівлі, значить, ну, як варіант стати беззбитковість. Якщо ви не в купівлі, тоді шукати нові можливості, а де вони будуть, ну, лише після приходу сюди, після повторного заходу. Тому що зараз купувати в повітрі так високо. Ну, хіба що, якщо ви в позиціях і у вас є попередні лонги, тоді, так, можливо, там вже, так, знаєте, ну, добирати позиції. Якщо ви без позиції, відповідно, тут немає де чіплятись, треба чекати. Така ж сама ситуація і зі сріблом. Тут взагалі йде все класно за нашими планами, як ми з вами і обговорювали. Дивіться, що відбулося. Ми зняли хай, да? Ось тут. Ось так. І тепер нам треба... Ну, я дивлюсь трохи іншу річ, я зараз дивлюсь на цю нашу каракулю, що ми намалювали, як воно чітко. <laughs> От цікаво, ми з вами, ну, просто, ну, намалювали, знаєте, як від, від балди. Ще аж тоді давно-давно. І чи дивіться, як чітко ціна між цими двома лініями, де ми намалювали, да, просто <laughs> збігала. Ну, це інше, це якби так, да, відволікаюсь. Що ми з вами, ну, на, на майбутнє, на що ми орієнтуємось? Ми зняли максимум. Максимум ми зняли, відповідно, ми до нього можемо повернутися, його зробити ретест і потім зростати. Тобто, як іншими словами, якщо у вас немає позиції на купівлі по сріблу, і ви це все пропускали, і у вас зараз є таке бажання купити срібло, то най, скажімо так, можливо, найкращий момент, де шукати ціну на купівлю, це буде біля цього рівня. Тобто, якщо ми сюди здуємось, тут опинимось, тоді можливо, можливо, да, там вже треба враховувати поточну ситуацію, коли це станеться, але тоді можливо якісь лонги розглядати. Брати просто так в повітрі з поточних цін, ну, дивіться самі, це вже ваш вибір. Але це однозначно дуже високо і, ну, куди тут стопи ховати? За ці мінімуми чи за ці мінімуми? Ну, самі бачите, яка тут різниця, да, за цими стопами. Тому дуже уважно, ну, до цього треба уважно ставитись. Якщо ж ви в купівлі, як ми з вами це все раніше обговорювали, то, в принципі, все окей, ми рухаємось далі, як ми з вами і, в принципі, як я вже сказав, обговорювали, і ми йдемо сюди на шістдесят сім, а по ес ел ві, по нашому і ті еф, да, там шістдесят профіт стоїть. Ми з вами також це обговорювали. Тому йдемо туди, поступово рухаємось, ну, не без корекції, звичайно, да, але все за планами. Далі біткоін у нас ось так от відігрався, ну, в принципі, відкрився сьогодні, <laughs> цікаво, я так, такий тролінг зранку прочитав. Відкриття криптовалют е, нікого, ну, зранку, да, нікого не залишить байдужим. Ну, відповідно, ми бачимо таке сьогодні відкриття, тобто нібито ми на минулого тижня все це поступово зростало, сьогодні бац, і ось таким чином Ми е, пролили сюди, да, і опинилися ось тут. Е, Тому тут все залишається в рамках наших сценаріїв. Е, ну, для купівлі, да, треба вийти закріпитись, те ж саме для е, шортів. Треба вийти закріпитись. По індексу страху у нас ось такий показник двадцять чотири відсотки. Ну, бачимо, трохи ніби піднімається, да, ось цей наш спідометр, скажімо так. Тобто, тобто на газ поступово нажимають, але е, швидкість поки не перемикають. Так само у нас по індексу страху жадібності на фондовому ринку ми бачимо екстремальний поки що страх двадцять чотири відсотки. А ну і давайте подивимось на нього. Ну, ось так сьогодні з відкриття так само на відкритті е, було пролиття. Так, де наше перше грудня? Ось тут, да, бачимо з відкриття е, було пролиття вниз, ну і очікуємо подальшого, е, подальшої торгівлі, подальшого зростання. Принаймні, е, як зазначають е, ось тут, на ринках стрімко зростають очікування відновлення зростання ризикованих активів, а фондовий ринок – це також є ризикований актив в першому півріччі двадцять шостого року. Ну, плюс пам'ятаємо, це перше півріччя, це шість місяців. А, ну і ми ж з вами розуміємо, що ринок працює на очікуваннях. Купуй на, на, на чутках, продавай на фактах. Тобто чутки – це а, з можливе, да, можливе е, запуск, можливий запуск Q E, це чутки, і відповідно відпрацювання буде зараз. Ніхто не буде чекати, коли Q E вімкнеться. Тоді вже воно нікому не потрібно, його треба вже відпрацьовувати. Тому ось на цьому фоні очікується якраз таки можливе зростання ризикованих активів, яким є фондовий ринок, в тому числі. Ось такі от е, новини. Ну, що можна в цілому сказати, да? Якщо ми будемо говорити про третій квартал як, е, ну, окремо, да, як окремий квартал, який нам дає свої певні уявлення про дохідність і так далі, тому подібне. Він у нас йде з е, жовтень, листопад, грудень, да? Тобто у нас вже е, два місяці пройшло. Е, ну, і що ми маємо? Ось тут у нас стоїть червона лінія, да, ось ця вертикальна, це відмітка, коли почався третій, четвертий квартал. Якщо ми будемо брати по відсотках зі старту кварталу, ось тут, ну, навіть не тут, де ми там почали, ось ця свічка, да? одна нуль нуль година. Ось так, ми стартували ось тут, то на момент поточний ми маємо два і два, ну там приблизно два і два відсотки, да? Далі, листопад у нас також пройшов. Давайте подивимось, де він у нас почався по даті.
Ось тут почався. А листопад, до речі, закрився в нас падінням. Да? Тобто констатуємо як факт, ось тут у нас почався листопад, і закривався він у нас ось тут, двадцять восьмого числа. А, навіть дивіться, в нуль витягнули. Прикиньте, ну як прикольно, да? Дотягнули. Тобто весь місяць падали, падали. А, ну, зараз що ми знову, да, гадаємо? Ми можемо відкрити місячний графік і на місячному графіку подивитись. Навіть прибуток. Уявляєте, дивіться, ось у нас свічка. Це груднева, це оця наша поточна свічка, а ось наш листопад. Ось. <laughs> Плюс, ось наводу, наводю мишку на нього, да, ось тут цифра. Ось тут цифра. Плюс нуль цілих нуль три сотих відсотка. Ну, коротше кажучи, в нуль, да, але витягнули. Тобто сам факт в тому, що весь місяць сипали, сипали вниз, і потім в кінці місяця дожали і все ж таки витягнули його, не закрили червоною свічкою, а витягнули його в прибуток. Ну, коротше кажучи, у нас пішов грудень, да, в грудні, я думаю, буде веселим грудень, грудень в тому плані, що у нас буде еф ер ес, нагадаю, два останні роки, ну, до цього, да, Павел псував, скажімо так, новорічні свята на фондовому ринку, тому що він два останні рази в грудні виступав а, по яструбиному, тобто там еф ер ес проводила свою, ну, якби вже ту, да, стару політику, і, відповідно, Павел рубав на корню всі ці новорічні настрої в плані Санта Ралі і тому подібне. А як буде цього разу? Ну, принаймні, ринок зараз налаштований дуже позитивно. Ось перед нами таблиця, давайте подивимось. вісімдесят сім і шість десятих відсотка за те, що ставка буде знижуватись, тобто дуже позитивно. Плюс зараз тут ще, скажімо так, такий позитивний фактор може грати те, що якраз таки нова людина буде головою еф ер ес, і вона, відповідно, буде людиною Трампа, і, відповідно, Трамп за те, щоб ставки знижувати. Тобто ось ці всі очікування дають такий певний, скажімо так, оптимізм для подальшого росту ринків. Ну, плюс ми ще там враховували з вами фундаментальні, да, фундаментальні фактори – це звітності. Звітності пройшли, вони пройшли позитивно в більшості своїй, тобто все окей, по фондовому ринку, по звітності за, за третій квартал все, все добре. Тобто це такий певний е, заділ, да, на наступний рост. А, і ось тут Павел знову в кінці року. Якщо він тут знову не нальє, не зіпсує всім настрій, то ми побачимо в цьому році Санта Ралі. Так що спостерігаємо. На цьому в мене все. Якщо питання у вас є, будь ласка, можете задавати. Якщо питань немає, тоді мінусуйте, і ми завершуємо наш ефір.
Сергію, добрий день.
Да, добре.
Дякую вам за таку інформацію чудово. Скажіть, будь ласка, оця новина, що ви публікували на каналі про дефіцит золота і срібла в Китаї, то це е, на фоні того, що експорт до Лондона зростає, то це означає, що Китай експортує, чи те, що Лондон імпортує е, ці метали? Ну, збільшує свої запаси.
На тлі рекордного експорту до Лондона. Тобто, е, ну, відповідно, Лондон до себе купує. Це не означає, що вони з Китаю забирають.
Угу.
Навпаки, Китай навряд чи б віддавав своє золото. Просто, а, ні, ми бачимо, впали, да? Ну, можливо, да, можливо, продають, до речі. Можливо, продають.
Ага. Мгм, ясно.
Ми бачимо на вісімдесят шість відсотків з двадцятого року, тобто за останні п'ять років знизились запаси.
Зрозуміло.
Так, можливо, хоча до цього ми з вами, ну, я періодично там публікував, да, новини, де е, зазначали, що Китай також купує золото і купує доволі активними темпами. Але е, раніше я наводив, е, зараз я відкрию. Е, Ми розбирали, до речі, в листопаді місяці ситуацію з золотом. Так, е, значить, зараз, зараз тут були цифри, ось такі цифри. Е, Ось тут статистика, ну, як зазначалось, да, на протязі вже, ну, більше року ми спостерігаємо, і, ну, я періодично на каналі також MarketWatch публікував статистику, що банки активно купують золото. Але насправді, якщо дивитись на ось ці графіки, то, ну, да, купівля є, але не сказати там, що там прямо вау купівля. Да, банки купують, але за рахунок чого? Наприклад, ось ця діаграма показує, за рахунок чого змінюється доля золота у ЗВРах банків. Да? За рахунок того, що сама вартість золота зростає. Тобто, як показано на діаграмі, мається на увазі на цій верхній, зміна золота у відсотках від валютних резервів була переважно функцією зростання ціни за останні п'ять років. Тобто, ось ми бачимо ось цей помаранчевий стовпчик і синенький. Да? Саме синенький – це якраз фізична купівля золота банками. За останні п'ять років це близько п'яти відсотків, тобто вони набрали близько п'яти відсотків. А все інше, ось це помаранчеве зростання, це якраз таки за рахунок того, що сама вартість золота, ось тут ми бачимо, вона останні п'ять років дуже-дуже активно росла.
Зрозуміло. Дякую вам.
Угу. Тому просто, ну, говорити там, що вони активно купують, так, купують, але це не ті об'єми, щоб там просто, ну, ну, скажімо так, якщо порівнювати, да, з відношенням вартості ціни, то це просто мізер на фоні росту ціни. Ось перед нами зростання ціни за п'ять років.
Ось воно, якщо брати в відсотках, ось тут ми почали. Ось тут поточно. сто тридцять сім відсотків. Ну, непогано. Як для золота. Так, окей. Е, Ще, будь ласка, якщо немає, тоді просто мінусуйте, якщо питань немає. Да, бачу ваші мінуси. Добре, тоді я всім бажаю вам гарного дня, гарного вам прибуткового тижня, всім профітних позицій, бережіть себе і до зустрічі в середу в цей самий час. Всім пока.